Вітаю на моєму каналі. Зараз покажу огляд придбаних товарів з А Т Б. Трішки випала я з ритму відео, покупочок, тому що всі хворіли. І це так було затяжно, конвеєром. Довго мене не було, вибачайте. Почну я свій огляд із таких ось яблучок. Акційних, невеличка така сіточка. Вони дешеві, називаються другої категорії, одинадцять вісімдесят дев'ять за кілограм. У цій сіточці сімсот дев'яносто п'ять грамів на дев'ять сорок шість. Дуже чудова ціна. Вже Алінці додаємо не тільки пюрешки з баночок, а вже і фрукти, бананчики, яблучка, тому потрішки вже підкуплююсь. І також для неї, для Женьки, купила три невеличких бананчики. шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм, три штучки заважили триста десять грамів, двадцять одна шістдесят сім їх ціна. Так, із акційного також купила ось такі печенька по двадцять п'ять грамів. Дуже вони смачні. Знижка була три гривні на них. Це до кави, і Євгенія буде брати в школу. Значить, купила десять штучок. шість дев'яносто за одну. І виходить за десять штук шістдесят дев'ять гривень. Сирочки Комо, сімдесят п'ять грамів кожен. Але я саме купила чеддер. Чому їх купила? Тому що хочу зробити гамбургери домашні із таких ось булочок. Із кунжутом. Купила їх п'ять штук, кожному члену родини буду робити. Ну, а три сирочки на п'ять булочок вистачить. Булочки п'ять дев'яносто одна, за п'ять штук виходить двадцять дев'ять п'ятдесят. Також, щоб додавати у гамбургери ці, купила б два помідори. В нашому А Т Б вісімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Два штуки заважили триста п'ятдесят два грами на тридцять одну шістдесят чотири. Так, ще в А Т Б купила чай, бо закінчився. Мономах сорок п'ять пакетиків. Звичайний чорний. п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок пачка. Давно не їла вже спагетті. Вирішила купити одну пачку чотириста п'ятдесят грамів від фірми Тая. Це саме найдив-, найдешевше спагетті, де я б не бачила за таку пачку. вісімнадцять вісімдесят. Тоді по акції були ось такі вершки десятивідсоткові від Яготинська. Хочу додавати до кави. п'ятдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Тоді лікар сказала, що можна потихеньку додавати в раціон Алінці Яйця перепелині купила пачечку. Термін придатності до двадцятого нуль четвертого. Не з'їсть вона, з'їмо, звичайно, ми. Якийсь салатик, буде смачно. І їх ціна п'ятдесят вісім гривень двадцять копійок. Там вісімнадцять штучок. Тоді також купила на пробу ось такий сирок. Агуша від вісім-, від восьми місяців дев'яносто грамів. Два. Дві баночки із, із смаком банан-яблуко. Тоді мілупу також купувала два, але Женька захотіла, кажу, їж. Це смак банан-суниця, також від восьми місяців. І початковий прикорм від шести місяців дев'яносто грамів від також мілупа. Просто сирок з біфідобактеріями, без додавання різних смаків. Банан суниця коштує сімнадцять сорок за два тридцять чотири вісімдесят. Це ось цей. З біфідобактеріями ось цей за два штучки тридцять три гривні шістнадцять п'ятдесят один. І агуша, ось цей дев'яносто грамів, банан яблуко вісімнадцять п'ятдесят один за два тридцять сім гривень. І також ще купувала пюрешки солодкі, дві баночки зі смаком яблуко-персик від чотирьох місяців, сто вісімдесят грамів в кожній баночці. І два зі смаком яблука, гарбуз та айва. сто вісімдесят грамів також від чотирьох місяців. Від фірми Карапуз. Я думала, у них ціна однакова, але ні. Зі смаком яблука і персика сорок дев'ять вісімдесят за дві, тобто двадцять чотири дев'яносто одна баночка. І карапуз, яблуко, гарбуз, айва двадцять п'ять п'ятдесят, п'ятдесят одну гривню коштує. І чек у мене обійшовся майже на шістсот гривень, п'ятсот дев'яносто вісім сімнадцять. І щось захотілося солоденького ще такого штучного. Мені подобається печиво вушка. У Новожанівському там відкрився новий розділ з солодощами, то ось цей невеличкий пакетик обійшовся на тридцять шість гривень. Непогана ціна для такого печива. І також, як ви зрозуміли з назви відео, що я отримала посилочку. Зараз все це приберу і покажу, що ж мені прийшло. І ось перед вами моя коробочка, яка прийшла з самого Львова від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Це кава. Замовляла я цю каву на їхньому офіційному сайті двадцять п'ять Coffee Roasters точка ю а. Також у них є свій інстаграм та YouTube канал, де вони показують, як правильно заварювати каву та весь їхній асортимент. Оригінальна у них така ось упаковка.
Компанія двадцять п'ять Coffee Roasters – це виробники натуральної свіжообсмаженої кави. Їхня мета – популяризація кавової культури серед українців. В їхньому асортименті більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу. Також у них є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари.
Я її ще навіть не відкривала, а аромат на кухні просто закохатись можна. Дуже вона запашна. М-м-м, клас.
Я завжди додаю посилання в описі під відео для того, щоб ви могли замовити певний товар, який я показую. При замовленні на їхньому сайті будь-якої кави введете мій промокод, і ви обов'язково отримаєте знижку двадцять відсотків. Компанія двадцять п'ять Coffee Roasters має особистих менеджерів, які в дирекції або по телефону зроблять усе, щоб ви якомога скоріше спробували ту саму чашку ідеальної кави. Вони підберуть вам каву, яка вам найбільше сподобається. Тобто підберуть ідеальну каву за вашими вподобаннями. Просто розкажете їм трішки про свої улюблені смаки, і ви дізнаєтесь, яка кава вам підійде найбільше.
Саме для мене була підібрана кава Тафлер. Це кава сухої обробки з насиченим ароматом темних ягід і какао. У смаку відчуваються відтінки цитрусових, а після смак з яскравими нотками какао. Тіло напою середньої щільності. Кислинка два з п'яти, гірчинка два з п'яти. Коли я спробувала цю каву, і вона для мене тепер буде найулюбленішою. Особливо я каву люблю з додаванням вершків. Тоді для мене смак кави відкривається наповну. Дуже смачно.